Вітаємо всіх! Сьогодні розмовляємо про поезію і в нашій студії жовтоводський поет, підполковник козацтва Олександр Григорович Бережний. Доброго дня, Олександр Григорович!
Доброго дня.
Раді вас бачити в нашій студії. Нещодавно ви видали другу збірку своїх поезій і хочеться поговорити з вами більш детально про вашу творчість. Розкажіть про себе, з чого ви починали як поет?
Ну, перший мій вірш, він вийшов у 1972 році, я написав, коли я прийшов у другий клас. Да. Ну, потім я писав вірші, так, як моя донька зараз каже, що під подушку.
А про що був перший вірш?
Ну, значить, ситуація така була. Я був в другий клас перейшов. У мене діда не було, бо він загинув на війні. Була бабуля. І була бабуля-сусідка. Значить, сусідка зі своїм чоловіком, дідом Хведотом і бабою, і баба Дуня поїхали в П'ятихатки, взяли мене. І з ними поїхав батько і мати. І поки баби там щось розбирались на базарі, а дід Федот і батько понапивались. Поки їх міліція забрала і розбиралась, що тут справа, забрати міліцію чи ні, я написав вірш у кафе у Полонину, дві старі зайшли людини. Потім я почав у школі писав, там на замовлення писав, але воно, як каже моя донька, що все йшло під подушку. Тобто написав, навіть не збирав збірничок. Так, написав, комусь подарував. Чи... А почав писати вже в армії писав, а почав писати вже, розуміючи, що це буде збірник, в 1991 році, коли в мене вийшла з-під пера перший вірш, який є тут, «Дівчина калина», вірш «Не ламай калину». Де я його написав, ще пам'ятаю, зеленою пастою лежачи написав, і потім написав, під подушку положив. А потім, коли я почав, ну, там, щось робити, він завжди був зі мною. Навіть коли я положив інструменти свої там робочі, і коли я їх брав, він випав. Тоді я зрозумів, що це буде, ну, перший вірш, яку я буду збирати збірку. От і так, з 91-го року по 2015 я збирав свою першу збірку віршів «Дівчина калина».
Отже, ви з дитинства відчували в собі літературний хист, а чому не пов'язали життя з цією сферою?
Якщо чесно, то я не задумувався пов'язувати життя з поезією. Воно, я ніде не навчався, воно як іде, так я і пишу. У мене було бажання пов'язати своє життя з армією, але я був малий, як кажуть, хилий і худий, хворів, то мене батько не відпустив. То що, так як в мене покликання буде до форми і до армії, то я вступив в козацьке товариство. І тепер є, хоч не був в армії, але козаки – це захисники вітчизни. Ну, і продовжуючи традиції козацького духу і козацького напрямку, я являюсь зараз керівником штабу Жовтоводського козацького товариства. Так.
А скільки зараз у вас всього віршів, якщо брати от з дитинства, з юності?
Ну, з дитинства, з юності в мене була така невеличка збірка в зошиті. Коли йшов в армію, я матері віддав, щоб вона зберігала. Але де вона не дозберігалась, вона десь пропала. А таких в мене віршів, починаючи вже, ну, після армії, як я писав, то в мене близько 760 штук.
А тут тільки десь 400 віршів. Останні або недороблені, або вони мені не подобаються, або, як я думаю, в них немає душі. Вони поки лежать на шкафу, як моя донька каже, під подушкою.
На яку тематику переважно пишете?
Козацьке направлення, патріотика, ну, є філософія, роздуми мої, ну, кохання, лірика, на всі. Ще є вірші, там байки, сатира, все-все. Що, я не знаю, як воно що в голову мені йде, що мені відкілясь там воно йде, то я й пишу так.
Цікаво, а як швидко народжуються ваші вірші і що взагалі надихає на це?
Швидко народжуються мої вірші, одні з самих найкращих, це «Дівчина калина», потім в мене все пов'язано поки з калиною, там кущ калини, китиця калини, це є і вірші, і пісні. До речі, вже 15 пісень положено на мої вірші, композитором яким є Дідик Микола Іванович, це мій козацький побратим, і Яненко Леонід Петрович. Вони вже виконують ці пісні. Оці самі найкращі пісні, вони йдуть, ну, приблизно хвилини 3 і все. Якщо не встиг записати, значить вони пройшли мимо.
Ви якийсь сигнал ловите, мабуть, творчий.
Я завжди з собою возю, раніше возив ручку і зошит, тепер в мене телефон, я можу надиктувати. Оце остання пісня, яка називається «Китиця калини», там про АТО, про війну. То я їхав, я на велосипеді їздив в село до матері, там 37 кілометрів, я думаю, недалеко, туди і назад. І поки я їхав назад осінь, я побачив китицю калини, ну, по дорозі. І воно в мене пройшло, я зупинив біля тієї китиці калини, і за 3 хвилини, якщо, мабуть, не більше, написав 4 куплета. Не написав, а надиктував. І поїхав. І воно в мене йде, знаєте, не поправляється. А ті, що я думаю довго, то вони треба то римувати, то поправляти.
А в яких ситуаціях у вас таке натхнення просинається?
Ну, я не знаю, щось знаходить, розумієте. Воно прийшло, я відчуваю, що треба написати. Якщо не написав, воно, ну, кудись іде. От ця дівчина калина, у мене рекорд є. Я писав в основному ночі, тому що днем чогось не йшло. У мене за ніч 125 куплетів вийшло. Да. А зараз, я не знаю, Бог дає чи якесь натхнення, чи щось там зверху, ну, іде і днем, і ночі, і на роботі, і після роботи, ну, де б я не був. І в гостях, то в мене завжди, коли я в гостях, то знаю, що я з ручкою, з листочком. Вночі я не просипаюся, просто мене або хтось буде, або я не знаю. Я просипаюся і вже, коли не сплю, не засипаю хвилин 5, це вже знаю, що треба писати вірш. Я от сідаю і воно йде, пишу.
А про кохання у вас є вірші також, ми знаємо.
Є. Є про кохання там і дружині, це присвячується, і моїм там першим сторінкам із життя в школі там, і так далі. А є вірш там «Гординя» в першій збірки. Це я їхав в Дніпропетровськ і замітив дві пари. Вони майже одинакові по рокам, але діти різні. І так мені Бог дав, що я сидів біля них, не одна мені розказувала ситуацію життєву. І я написав там «Гординя». Прямо там Вони замітили, кажуть, що ти робиш? Я говорю, пишу про ваше життя. А вони кажуть, ти дозвіл питав, а я ж говорю, я ж з вами не розмовляю, ви ж мені чуть, та я й пишу. От я думаю, що я розмовляю своєю душою. І вона мені, ну, надихає мене. Душа, не випадково вірш називається, ой, книжка називається «Вогонь в душі», тому що я думаю, що коли пишеш вірш і немає душі, то значить його, ну, виставляти на показ не треба, тому що ніхто інтересно читати не буде. А людина живе, поки є душа, поки вогонь в душі живе, поки вогонь горить в душі, поки людина й живе. Так в мене і друга книжка називається «Вогонь в душі».
Розкажіть про вашу другу збірку.
Другу збірку це, так я хочу зробити трилогію, це продовження першої збірки. Там в мене на першій сторінці написано, що це своєрідне продовження, ну, першої збірки. Ті вірші, які не вийшли в першу збірку, або я думав, що вони не дуже добрі, гарні, то я переніс у другу, там трошки підредактував. І, до речі, я можу сказати, хочу сказати про добрих друзів моїх, які допомагали видати другу збірку і першу. Вони одні й те саме, тільки додавалось трошки людей. Це Анатолій Мілюшко, Віталій Галяс, Ольга Миколаївна Юркіна, завідувача 50-го магазину, Мринська Ольга Васильівна, Селіцький Олександр, Дніпропетровська єгерська козацька організація і Всеукраїнський лицарський орден, який входить в наше Жовтоводське козацьке товариство. Потім хочу подякувати Ворону Валерію Валентиновичу, депутатам нашим Буренку Володимиру Васильовичу і Затинацькому Ігорю Анатолійовичу, також Затинацькому Анатолію Ігоревичу. Во. Тому що вони мені допомогли як видавати книжку першу і другу, так і ми проводили ще перший конкурс Жовтоводської літературної студії, присвячений Дню Шевченківським дням в Жовтих Водах. І вийшла, у нас була перший конкурс жовтоводський, називався літературний конкурс, ну, присвячений Шевченківським дням, де були не тільки жовтоводські наші молоді дарування, а й приїхали з п'ятихаток. Одна дівчинка, Начоса Софія, яка, до речі, виграла цей конкурс. А друга книжка, там вона більш масивніша, там більше, ніж 230 сторінок. Ну, це ще ж не всі вірші, які... У мене ще буде третя книжка, яка буде називатися «Стежиною Шевченка». Туди війдуть нові мої розробки, добавлю з першої і другої книжки, ну, там пісні різні і так далі.
Ось тут тільки ваші виключно вірші, так, у другу збірку війшли?
Ці збірку тільки мої, тому що все залежить від грошей. Друзі допомагають, і я трошки заробляю, але, ну, треба ж якось не тільки книжку видавати. У мене донька студентка, та й так жити треба. То Ну, так і вийшло.
Ми бачимо ваш портрет, зображений на обкладинці, а хто оформлював художню збірку?
До речі, так, це портрет другої книжки «Вогонь душі» і портрет першої книжки моєї доньки Олі. Якщо хто забув, то я покажу ось цей перший збірник. Ну, то писав ці портрети наш жовтоводський художник Леонід Миколайович Федоров. Це мій особистий друг і товариш гарний. Я йому теж допомагаю, ми їздимо з ним виставки. Він свої, ну, проводить в Кривбасі, там були <clears throat> в Кіровограді, був ще збиратися в Київ, то він мене супроводжує, а я його. От, до речі, ця перша моя книжка «Дівчина калина», коли я був в Києві, її підписала сама Руслана, герой України. Ось тут я її пісню написав Руслані «Моя земля».
Отже, в неї пісня є на ваші вірші, на ваш вірш.
Є. Чи вона виконає, чи ні, ну я думаю, виконає, коли запросила написати.
А скільки ще у вас залишилось віршів, які не війшли до збірок?
Ну, ще 300. В третю книжку всі не війдуть, будемо продовжувати далі. Коли буде все нормально, то, значить, будемо продовжувати далі. Ну, третю книжку в основному будуть мої вірші. Я планую ще один розділ зробити, як перші було вірші моїх друзів і рідних, бо і не тільки я пишу <clears throat> вірші, моя донька старша пише вірші Альона. Потім, як виявилось недавно, що дружина теж пише вірші, але вони ховають. Тітка моя Ольга з Вільногірська пише вірші. І моя мама скороговорками розмовляє. Тоді вона в мене питає, відкіля це взялось, то я кажу, ну це ж видно десь по нашому роду пройшло. 15 березня 15 року у мене пройшла перша презентація, ну, моїх віршів. Тільки вірші, без книжки, бо книжку я ще й не думав видавати. Тоді на те міроприємство прийшов перший заступник, був ще тоді Анатолій Мілюшко. Потім прийшов депутат нашої міської ради, був Ворен ще Валерій Валентинович. Ну і ми провели таке мероприємство. Людям сподобалось, приїздили мої запрошені друзі, козаки з Дніпропетровського, цього ж козацького товариства, з Кривбаса, з П'ятихаток були. Ну і проводили ми презентацію другої книжки «Вогонь душі» в тій же ж бібліотеці в 12-й школі, де зараз у нас Катерина Миколаївна Білякова, там, ну, директор цього закладу. Ну і дуже мені приємно, що запросили, і там були і пісні мої перші звучали в цій бібліотеці, і вірші мої. Ну, тобто це як є моя база, розумієте, для розвитку, так сказати.
Прочитав цю книжку за декілька годин, ну, знайшов для себе те, що мені близько. Це, ну, тут молодим людям, може, це не зрозуміло, а тим, хто вже постарше, зрозуміло, що таке любов. Это первые слезы, что такое любовь, это майские грозы.
Крім того, я дуже вдячний Олександру Григоровичу, що він віковічив в слові і славу української нації, і славу державі, і славу війська козацького. Тут є різні вірші, в тому числі, які віковічують битву при Жовтих Водах. Олександр Григорович, я вас давно знаю, але для мене було дуже несподівано, що така проста начебто людина вміє так висловлювати слова в прозі і в віршах. Я вважаю, що це наше місто, ну, я хвилююсь, я вважаю, що ви є культурною спадщиною нашого міста.
Ми збираємось провести в бібліотеці 4 грудня таку першу зустріч арт-студії, яка буде 4 грудня у 12 годин в Центральній бібліотеці. Також з подачі працівників цієї бібліотеки. О. Ми разом посиділи, подумали, і ось хочу таку афішку зарекламувати, де хочу вас запросити молоде дарування не тільки Жовтих Вод, а й П'ятихаток, і Петрівського району Кіровоградської області. Ну і хто бачить, приїздіть, ми хочемо організувати в Жовтих Водах першу літературну арт-студію, яка, не знаю, як вона буде називатися, це рішить молоде покоління і дарування наших Жовтих Вод. А поки воно йде як молодий горицвіт, бо я ще являюся представником нашої Жовтоводської літературної студії «Горицвіт».
А коли плануєте видати третю збірку? Чи це залежатиме від фінансів?
Ні, це залежатиме від часу. Я планую, першу збірку планував, видав 14 жовтня 2015 року, другу збірку видав 14 жовтня 2016 року. І третя, вона вийде по-любому, незалежно від того, буде фінансування чи не буде. Я все рівно її знайду, бо друзі мені вже казали, що зможемо, то й поможемо. Воно руки в мене теж є, як кажуть, голова думає, ноги носять, а руки роблять. Найдемо гроші чи фінансування, і вийде третя книжка «Стежиною Шевченка», яка 14 жовтня 2017 року обов'язково.
Що ж, можливо, серед наших глядачів є також шанувальники вашої творчості, які матимуть бажання благодійну якусь допомогу надати на видання вашої збірки.
Ну, хто побажає, то я рад прийняти і завжди цим віддячу своїми книжками, зустрічами, розмовами і так далі. Ще хочу сказати, що комп'ютерний набір, у мене є друг такий Юрій Миколайович Рець. Це все комп'ютер ми вдома робили самі, для того, щоб трошки фінансування зменшити. То це був Юрій Миколайович Рець, мій особистий друг, також представник нашого козацтва. І ще я хочу перед тим, як подарую вам книжку, зачитати вірш, показати, що я був в Одесі. Перша моя книжка називається «Дівчина калина». Я відправляв вірші свої при Чорноморській академії мовних технологій і комунікації етносів, це в Одесі, і Національну спілку журналістів. То там роботи були, це загальнонаціональний конкурс, бо там приїздили Чисто етнічні українці. Це конкурс для українців. Ну, може, воно так не дуже гарно комусь, але ми повинні піднімати свою мову, культуру.
Угу. Звичайно.
Ну, і було більше, ніж 300 робіт, і моя книжка «Дівчина калина» є лауреатом цього конкурсу. Ну і перед цим, як я подарую вам книжку, бо першу я вам подарував вже, це було на моїй першій презентації ті книжки в Центральній бібліотеці.
Так, ми пам'ятаємо.
Другу я подарую вам «Вогонь душі», я вже і підписав телекомпанії «Жовта річка» від автора книги «З повагою та надією на краще майбутнє». А так як я поет і хочу закінчити свій виступ невеличким віршом, який називається «Жовті води». Народилися в походах, славне місто на землі. Все тут є в нас від природи, діти тут живуть мої. Наше місто, наша слава, наш росток свободи, край козацький і шахтарський, славні жовті води. Всі дороги ведуть в Рим, наші в жовті води. Гени волі і добра у нас від природи. Першу битву із Богданом за нашу свободу тут ми виграли блискуче, пригадай, народи. Жовті води – наше місто, миру і добра. Пам'ять сторінки козацькі для нас берегла. Не шукайте і не треба інших ви доріг. Жовті води – наша дола, ми у твоїх ніг. Жовті води – моє місто, націй ти цвіт. Ти мого життя намисто, квітка горицвіт. Тут сплелися воєдино наші почуття, ти перлина мого серця і мого життя. Це, до речі, буде і пісня, на яку вже положені ноти. Дідик Микола Іванович буде виконувати, і буде презентація скоро цієї пісні. Так що я дарую вам книжку.
Дякую, нам дуже приємно. Ми бажаємо вам успіхів у подальшій творчості і чекаємо вас у нашій студії з новими віршами, з новими творчими надбаннями.
І вам дякую за те, що запросили. Я обов'язково прийду і поділюсь з вами своїми досягненнями чи своїми віршами. Що буде, та й прийду.
Дякую, на все добре, до побачення.
До побачення.